Вітаю! Сьогодні поговоримо про їжу та її компоненти, харчові й енергетичні потреби людини, раціональне харчування. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Яку будову має тонка кишка? Як відбуваються процеси травлення в тонкій кишці? Розкажіть все, що знаєте про підшлункову залозу. Які функції виконує печінка в організмі людини? Які процеси відбуваються в товстій кишці? Чим цікавий апендикс? Під час вивчення теми дізнаємось про хімічні елементи й мінеральні речовини, вітаміни, харчову й енергетичну цінність їжі, раціональне харчування, харчові добавки. Людині важливо їсти, щоб підтримувати життя, забезпечити енергію для всіх процесів в організмі, а також для росту, розвитку та підтримки здоров'я. Їжа дає необхідні поживні речовини для роботи органів, зміцнює імунітет, покращує фізичну і розумову працездатність і сприяє довголіттю. Хімічні елементи і мінеральні речовини. Організм людини складається з приблизно 70 хімічних елементів. Ці елементи є складовими мінеральних речовин, які беруть участь у побудові тканин, регулюванні водно-сольового балансу, забезпеченні роботи нервової системи, а також входять до складу гемоглобіну, ферментів та гормонів. Значення хімічних елементів і мінеральних речовин. Вони необхідні для життя, їхнє надходження є життєво важливим для нормального функціонування всіх систем організму. Баланс. Надлишок або нестача будь-якого елемента може призвести до порушень обміну речовин та захворювань. Роль у побудові. Мінеральні речовини є важливою складовою клітин, тканин та біохімічних процесів в організмі. Мінеральні речовини, залежно від кількісного вмісту продукту харчування, поділяються на макроелементи, мікроелементи та ультрамікроелементи. Розглянемо детальніше. Макроелементи становлять до 99% мінеральних речовин. Це кальцій, фосфор, калій, залізо, магній, натрій, хлор, сірка. Містяться в кількості не більше 1 мг відсоток. Це позначення, що відповідає концентрації, яка дорівнює 0,1 мг на літр. Мікроелементи: мідь, кобальт, нікель, марганець, цинк, хром, йод, фтор та інші. Містяться в кількостях до 1 мг відсоток. Виконують важливу роль активізаторів різних ферментативних процесів в організмі, беруть участь в утворенні гормонів і вітамінів. Ультрамікроелементи: олово, свинець, ртуть тощо. Містяться в мікрограмах і менше на 100 грам продукту.
Наприклад, залізо міститься в таких продуктах, які зображені перед вами, і відіграє важливу роль у кровотворенні й забезпеченні організму киснем. Йод впливає на фізичний та інтелектуальний розвиток. Кальцій необхідний для формування кісток і міцності зубів. Фтор необхідний для формування кісток і міцності емалі зубів. Інколи чогось хочеться і незрозуміло, в чому причина. Ось, якщо хочеться жирного, не вистачає кальцію. Потрібно з'їсти брокколі, сир, кунжут. Якщо хочеться солодкого, не вистачає магнію. На допомогу прийдуть горіхи, виноград, гречка. Якщо хочеться солоного, не вистачає хлоридів. Потрібно з'їсти горіхи, молоко, рибу. Якщо хочеться смаженого, не вистачає вуглецю. На допомогу прийдуть свіжі фрукти. Якщо неконтрольований апетит, то не вистачає цинку, кремнію, амінокислот. Потрібно з'їсти шпинат, фрукти, овочі, морепродукти. Вітаміни – це органічні сполуки, які є життєво необхідними для нормального функціонування організму, але здебільшого не виробляються ним у достатній кількості, тому мають надходити з їжею. Основні функції вітамінів – участь у обміні жирів, вуглеводів і білків, підтримка імунної системи, забезпечення нормальної роботи внутрішніх органів, сприяння здоров'ю шкіри, волосся та нігтів, зниження стомлюваності та підтримка нормального настрою. Вітаміни поділяються на жиророзчинні та водорозчинні. Жиророзчинні накопичуються в жирових тканинах організму та печінці. Це такі вітаміни, як А, Д, Е, К. Водорозчинні, сама назва говорить про те, що вони легко розчиняються у воді, а надлишок виводиться з організму з сечею, тому потребують регулярного поповнення. Це в основному вітаміни групи В та вітамін С. Де ж їх шукати? Ось у вас є перелік вітамінів, а праворуч список, де вони містяться, тобто в яких продуктах харчування, і маєте ще їхнє зображення. Щоб розібратися у тому, що таке А-вітаміноз, гіповітаміноз та гіпервітаміноз, розгляньте відео.
Аби розібратися, що таке гіпо, гіпер та авітаміноз, поговоримо про вітаміни загалом. До вітамінів належать різноманітні органічні речовини, які необхідні організму для його повноцінної діяльності. Адже вітаміни беруть участь чи не у всіх процесах, які відбуваються протягом життя людини. Наприклад, в обміні речовин, кровотворенні, розмноженні тощо. Проте, внаслідок певних фізіологічних негараздів людина може мати гіпервітаміноз, гіповітаміноз та авітаміноз.
Уживання вітамінних комплексів без порад лікаря часто призводить до гіпервітамінозів, надмірного надходження вітамінів в організм, що може суттєво зашкодити його роботі. Скажімо, гіпервітаміноз вітаміну А характеризується головним болем, нудотою, висипами на шкірі, порушенням функціонування внутрішніх органів. У таких випадках обмежують споживання морепродуктів, риб'ячого жиру, вітамінних препаратів та інших продуктів, багатих на вітамін А. Гіповітаміноз, навпаки, виникає через нестачу вітамінів у їжі. Усім відомо, що раніше мореплавці страждали від цинги, хвороби, яка супроводжувалась кровоточивістю ясен та випадінням зубів. Виникала вона внаслідок гіповітамінозу аскорбінової кислоти або вітаміну С, якої багато в цитрусових, смородині, шипшині. Ці продукти були недоступними давнім мореплавцям. Авітаміноз – це хвороба, що розвивається через відсутність необхідних вітамінів в організмі. Його загальні симптоми – головний біль, млявість, втома, зниження імунітету тощо. Тривала нестача вітамінів може спричиняти різноманітні захворювання, які потребують серйозного лікування. Усі необхідні вітаміни людина отримує лише тоді, коли харчується збалансовано і повноцінно та підтримує власний енергетичний баланс.
Отже, гіповітаміноз – це порушення, яке виникає через нестачу окремих вітамінів. Гіпервітаміноз – порушення, яке виникає через надлишок окремих вітамінів, і авітаміноз – порушення, що виникає через відсутність окремих вітамінів. Основні симптоми авітамінозу: хронічна втома і слабкість, часті застуди, довге загоєння ран, сухість і лущення шкіри, дратівливість, зниження концентрації уваги, випадіння волосся, розшарування нігтів, сонливість, апатія, безсоння, погіршення апетиту, м'язова слабкість. Розглянемо вітаміни. Перегляньте. Вітамін А, біологічна роль його, ознаки дефіциту, харчові джерела, також фізіологічна роль, добова потреба, профілактика дефіциту, ознаки дефіциту та групи ризику дефіциту. Вітамін Д, вітамін Е, вітамін К, вітамін В1, вітамін В2, В6, В9, В12, вітамін С.
Харчова й енергетична цінність їжі. Основними поживними речовинами в продуктах, якими ми харчуємося, є вуглеводи, білки і жири. Нестача хоча б одного із цих компонентів їжі позначається на здоров'ї й самопочутті. Розгляньте ліворуч на зображенні вуглеводи, білки і жири, і в яких продуктах харчування вони містяться. Розглянемо більш детально. Білки. Харчові джерела – це є м'ясо, птиця, риба, яйця, молоко, сир, бобові, горіхи. Біологічна роль в організмі. Структурні елементи всіх клітин, особливо багато білків є у м'язах. Також вони є ферментами, гормонами, транспортними білками, забезпечують імунітет, беруть участь у відтворенні клітин. За умов нестачі в організмі вуглеводів і ліпідів починають руйнуватися і стають джерелом енергії. Друга група – ліпіди. Харчові джерела – це є олія, масло, сало, жирні види м'яса й риби, горіхи. Біологічна роль в організмі. Жири є джерелом енергії, вони накопичуються в клітинах як запасна речовина. Ліпіди – компоненти клітинних мембран і оболонок нервових клітин. Такі ліпіди, як стероїди, є попередниками деяких гормонів – тестостерону, естрогенів, кортизолу та інших. І остання група – це вуглеводи. Овочі, зокрема картопля, фрукти, зелень, крупи, злаки, бобові, макарони, борошняні вироби, солодощі. Біологічна роль – основне джерело енергії, структурні компоненти клітин. У клітинах людини відкладається про запас вуглевод глікоген. Їжа повинна задовільняти наші потреби в енергії та речовинах. Енергетична цінність їжі виражається в кілоджоулях або кілокалоріях на одиницю її маси. 1 кілокалорій дорівнює 4,184 кілоджоулі. Енергетична цінність жирів 38,9 кілоджоулів, що становить 9,29 кілокалорій на 1 грам. Вуглеводів 17,6 кілоджоулів, що дорівнює 4,2 кілокалорій на 1 грам. Білків 17,2 кілоджоулів, що становить 4,1 кілокалорій на 1 грам. У дорослих чоловіків щоденна потреба в енергії варіює від 2100 до 4200 кілокалорій, а в жінок від 1800 до 3050 кілокалорій. Ці варіації залежать від віку, зросту, ваги тощо.
Найбільшу енергетичну цінність мають жири, але вони використовуються здебільшого для запасання енергії. Швидким джерелом енергії є вуглеводи, особливо глюкоза. Глюкоза, що потрапила з їжею, майже одразу засвоюється організмом, а от для травлення крохмалю необхідний тривалий час. Білки використовуються як джерело енергії тоді, коли інших джерел бракує. Харчова цінність продуктів визначається тим, які компоненти і в яких пропорціях вони містять і яку енергетичну цінність мають. Високу харчову цінність мають продукти, де всі компоненти добре збалансовані. Важлива наявність достатньої кількості вітамінів, компонентів білків, незамінних амінокислот і жирних кислот, які не синтезуються в організмі і не можуть бути замінені іншими речовинами. Раціональне харчування – це вживання їжі зі збалансованим складом компонентів і з оптимальною енергетичною цінністю. Збалансованим раціоном вважається таке співвідношення компонентів їжі: вуглеводи 55-60% денної калорійності, жири 30%, білки 10-15%. У харчовому раціоні дорослих мають переважати овочі, зернові продукти, продукти, що містять повноцінний білок тваринного походження. При складанні харчового раціону слід дотримуватися принципів різноманітності та балансу, забезпечуючи відповідність енергетичної цінності та хімічного складу потребам організму. Важливо дотримуватись регулярного режиму харчування 3-4 рази на день, пити достатньо чистої води та віддавати перевагу свіжим натуральним продуктам. Принципи складання раціону. Різноманітність. Включайте в раціон різні групи продуктів – м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, овочі, фрукти, злаки та бобові. Баланс. Дотримуйтесь оптимального співвідношення білків, жирів і вуглеводів відповідно до вашого рівня активності. Енергетична цінність. Споживайте калорій в обсязі, що відповідає вашим енергетичним витратам. Регулярність. Їжте приблизно в один і той же час, не пропускаючи прийому їжі. Інтервали між основними прийомами їжі не повинні перевищувати 3-4 години. Засвоюваність. Готуйте їжу так, щоб вона добре засвоювалася. Важливо ретельно пережовувати їжу. Правила вибору продуктів та приготування. Віддавайте перевагу натуральним продуктам. Уникайте або обмежте вживання фастфуду, напівфабрикатів, газованих напоїв, а також продуктів з великою кількістю штучних барвників, консервантів та цукру. Обирайте корисні джерела білків та жирів. Білки отримуйте з нежирного м'яса, риби, яєць, бобових, горіхів. Здорові жири з оливкової олії, авокадо, риби.
Споживайте достатньо овочів та фруктів. Надавайте перевагу сезонним продуктам. Цільнозернові продукти, такі як хліб, крупи, є кращими за рафіновані білий хліб, білий рис. Обмежте споживання солі, цукру та алкоголю. Сіль краще замінити іншими спеціями. Уникайте надмірно жирної їжі. Пийте багато води. Вживайте щонайменше 1,5-2 літри чистої води на день. Соки та газовані напої не замінять воду. Режим харчування. Сніданок. Перший прийом їжі повинен бути в перші 1-2 години після пробудження. Обід. Найбільш калорійний прийом їжі. Бажано в середині дня. Вечеря легка, не пізніше, ніж за 3 години до сну. Перекуси. Заплануйте 1-2 здорових перекуси між основними прийомами їжі. Підтримка нормальної ваги є важливим складником раціонального харчування. Якщо енергетична цінність їжі вища за енергію, яку людина витрачає, вона запасається у вигляді жиру. Це також може призвести до ожиріння. Якщо енергетична цінність їжі менша за необхідну, людина втрачає вагу. Харчові добавки. Це природні або синтетичні речовини, які додають до продуктів харчування для покращення їхніх властивостей, таких як смак, колір, текстура, консистенція та термін зберігання. Вони не споживаються самостійно як їжа, а використовуються з технологічних міркувань під час виробництва, пакування або зберігання. У Європі добавки маркують літерою Е та цифровим кодом, що вказує на їхню безпеку та схвалення до використання. Ось розгляньте, ліворуч у вас є таблиця шкідливих харчових добавок. Вони поділяються на групи, розгляньте їх. А ось перед вами буква Е, перша буква в слові Європа, це система кодифікації, розроблена в Європі для зручності сприйняття. Маркування харчових добавок вказано на пакуванні етикетки, банці, пакетів, інструкції тощо. Е і 3 цифри або Е і 4 цифри. Відповідно, поділяються теж на групи. Це є барвники, консерванти, антиокиснювачі, стабілізатори, емульгатори, підсилювачі смаку й аромату, запасні індекси для іншої можливої інформації, також піногасники, поліпшувачі борошна, розпушувачі, речовини проти злежування, підсолоджувачі і так далі. На сьогодні кількість харчових добавок, які використовують у виробництві продуктів харчування, сягає понад 5 сотень. Розгляньте етикетку з паштету гусячої печінки і визначте, до яких груп відноситься це маркування.
Підсумуємо здобуті знання. Їжа повинна задовільняти наші потреби в енергії та необхідних речовинах. Раціональне харчування – це споживання їжі зі збалансованим складом компонентів і з оптимальною енергетичною цінністю. Домашнє завдання – опрацювати тему «Їжа та її компоненти, харчові й енергетичні потреби людини, раціональне харчування». Дякую за перегляд та бажаю вам раціонально харчуватися. Бувайте!